Через Ягодин волонтери від благодійного фонду намагалися перевезти вінілові програвачі під виглядом гуманітарної допомоги. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки на Волині. Дороговартісне обладнання везли із Польщі. Вантаж намагалися видати за радіозапчастини для однієї із військових частин Збройних сил України. Щоправда, гарантійний лист від військової частини, який так звані волонтери представили на пункті пропуску, виявився підробленим. Детективи провели обшук вантажного автомобіля і вилучили 50 коробок із аудіосистемами. Встановлено, що схему налагодили для ухилення від сплати обов'язкових платежів до бюджету під час переміщення через митний кордон. Митниця вилучила цей вантаж і нині встановлюється його вартість.
Вантажівка перевозила загалом консолідований вантаж. Що це означає? Що там були і товари, які завозилися в імпорті, на них була одна декларація, але разом з тим загалом 7 тонн, із них 660 кілограм були декларовані як гуманітарна допомога. Під час документальної перевірки цього вантажу, це 50 коробок із вініловими програвачами, було встановлено, що в пакеті товаросупровідних документів фігурує лист кінцевого бенефіціара, і підпис на цьому листі є сумнівним. Швидше всього підробленим, але це вже не митників, скажімо так, справа розбиратися.
Як зазначила Валентина Черниш, митниця перевірить попередні гуманітарні вантажі цього відправника. Відомо, що цей благодійний фонд із Житомирщини і працює в Україні вже 9 років.